А я ж така гарна, як та квіточка, біла, весільна клематіс. Цвіту пишним цвітом біля старого сараю. Заміж вийти хочу. Мені вже сорок п'ять, я ще там ні разу не була. Але я цвіту, і джмелі наді мною гудуть. І собаки виють. Бо я ж така гарна, як та квіточка, біла весільна наречена.